В її руках папірці з-під цукерків перетворюються у метеликів, а упаковки з-під солодощів – у хатинки.
Ввечері, якщо це, то оце, ця фольга жовта, вона світиться, як кажуть, як в справжніх будинках вечірні, такий відблиск йде.
Тернополянка Мирослава Середюк вже кілька років поспіль прикрашає власний під'їзд до новорічно-різдвяних свят. Почалося все, каже, перед телевізором з цукеркових обгорток. А далі в хід пішло усе, що є під руками.
Тут майже немає затрат таких фінансових. Це все, що викидається. Ну, ж кажу, цукерку з'їв, папірець лишився. Там якісь чіпси, якісь все щось, воно ж там все фольга. Фольга для мене це щось. З села пір'я мені чоловікова мама передала, кажу, передайте мені пір'я, поскубете гуску мені пір'я, кажу, бо мені треба прикрашати під'їзд.
За кольоровою фольгою жінка обшукала півміста. Чимало матеріалу тепер приносять сусіди. Коралі, ланцюжки, сніжинки, ялинки. Зробити те, що потішить око, можна з чого завгодно, каже пані Мирослава. Була б фантазія. Тиждень активної роботи зранку до ночі і прикраси готові. Прикрашати під'їзд допомагає чоловік. Щосезону цю красу жінка міняє на картини, які відповідають порі року, а новорічні реквізити вже ледь поміщаються у підвалі.
Був один великий ящик, десь, певно, 3 чи 4 менших, там ціла така посилочний такий контейнер виходить.
Її рук справа і прикрашений вхід у під'їзд, і молоді насадження перед будинком. Сосни привозить з Лановеччини.
Там дуже багато самосівок. Тепер нас там не орють, не сіють вже відколи, не знаю, вже, певно, років 20, і воно все засівається самосійками. І вже такі сосни є досить великі, котрі менші. Ми пішли з братом, підібрали.
За будинком саморобний мальовничий майданчик з підручних матеріалів. Більше 20 років життя нині пенсіонерка Мирослава Середюк віддала роботі у дитсадку. Тому тут втілила ідею у стилі дитячого майданчика. На ціну золота кольорові пластикові пляшки. Їх шукати не соромиться, адже перетворює сміття у квітучі дерева. Ідеї має і на найближчу весну. За оформлення ж під'їзду пані Мирослава претендує на перемогу в одній з номінацій міського конкурсу «Феєрія новорічного міста».